Суми, значить, вчора був нанесений удар по маршрутці в Сумах. На жаль, загинула одна людина, ще 12 постраждалі. Місто Харків і 13 населених пунктів Харківської області постраждали за минулу добу. Значить, було застосовано озброєння 4 каби по одному безпілотнику. Герань, ланцет, молнія, FPV-дрони ще встановлюються. Ну, розірвало, тепер по частинах треба зрозуміти, що саме. І от просто швидко перелічу, по чому стріляли, значить, вони. Ресторан, будівля, ну просто щоб ви усвідомлювали. Вони ж будуть розповідати, що це ж військові об'єкти, все. Ресторан, пошкодження електромережі, двоповерховий багатоквартирний будинок. Це вам просто все. І Харків, і Богодухівський, Куп'янський, Ізюмський район, Харківський район. Всі райони, де були прильоти, зараз вам буду оце от говорю. Далі. Дві одиниці сільгосптехніки, магазин, два автомобілі, приватний будинок, залізнична інфраструктура, знову приватний будинок. Це звичайні терористичні дії. Нічого спільного з веденням військових бойових дій це не несе. І так є постійно, це постійно відбувається. Значить, за сьогодні, точніше в ніч з вчора на сьогодні, починаючи там з 18:30 вчорашнього дня, значить, було направлено 100 засобів повітряного нападу. Це виключно по Україні. Шахеди, гербери і інше літаюче лайно, яке летить на територію України. Звідки посилають? Курськ, Орел, Приморськ-Ахтарськ. О, це Російська Федерація. На жаль, 26 ударних безпілотників на 9 локаціях влучило. 26 із 100. Ну, бачимо, що 74% вдалося погасити, збити. І це якраз відбувається кожного дня, з чим ми постійно маємо справу. Чудова новина, мені подобається, що коли летить до нас, воно летить і в зворотньому напрямку. І от, значить, росіянці повідомляють, що 193 безпілотних літальних апарати з української сторони прилетіли на територію Російської Федерації. Більш того, їх просто розривало, там істерика, підгорало навіть у Собяніна, мера Москви, бо летіло на Москву. Із цих 193 безпілотників 34 летіло на Москву. Причому не просто в один момент, а от протягом дня, там 16, 20, 21. Ну, чудова картинка, класна. Особливо мені подобається, коли я бачу кадри мобільно-вогневих груп. Тобто на пікапах стоять з кулеметами покидьки і намагаються збити. Що таке? Що сталося? Чого запанікували? Ми ж звільняємо вас від нацизму і фашизму. Все нормально. Ну, в цю ж гру можна грати двох. Ви ж її почали грати. Ну так давайте грати. Отримуйте, приймайте. Ну от, все ж добре. Ну все чудово. От тільки на відміну від вас, ми по цивільному населенню не б'ємо. Не б'ємо, ми б'ємо по військових об'єктах. Чого ви переживаєте? У нас якраз війна, а у вас тероризм. От і все. Не розумію, що там істерика у Собяніна, що він пісяє кип'ятком і в штани наклав. Не зрозуміло.